Вистрілив танк, знаєте, і, ну, це такий спалах, і потім такі в голові такі думки: ого, це така буде моя смерть, туди-сюди. Ну, мені здавалося, що я там падав з того третього поверха години дві, хоча насправді там було, ну, якихось там секунд там десять, може навіть і швидше. Ну, впав, як привалило, то коли там по радіо почув, ну, по радійки почув, що мене викликають, то я такий: о, окей, добре, я живий. І коли мене занесли, то е, бойовий медик сказав, каже, зараз треба потерпіти, каже, мені треба те перенести, тому що, типу, мені мало світла. Тоді ні обезболюючого не було, нічого, це буквально там перші хвилини після травми. Ти мене якраз перенесли, і в спуск в цієї будівлі попала авіаційна бомба. Ну, тобто так дуже чітко, дуже точково. От, завалилась частина будівлі, засипала повністю вхід, і там засипало теж двох хлопців. От, і просто, ну, там, там, де я лежав, якби те, те місце теж присипало. Тобто нас би з бойовим медиком так само засипало, і ми б там і лишились. От, і потім вже, да, коли заблокували той вхід, то він сказав, каже, бачиш, каже, повезло двічі за годину, каже, по-любому маєш вижити, каже, в тебе тепер же вибору немає. <laughs> Ну, коли я лежав з тими ж закипівшими очима, там таз болить, все болить, не можу нормально щелепою, ну, ворушити, то якісь такі фрази вони допомогли. Ну, допомагали, та і в подальшому теж допомагали, що якби все. Ну, якби якщо вижив, то вже немає права померти. Потім сказали, що нас передадуть російським військовим і Російському Червоному Хресту, щоб врятувати нам життя. Ну, тому що, ну, зокрема, я не знаю, чи це всіх стосувалось, але принаймні там, де я лежав, то там всі були такі важкі лежачі, тобто у нас було тринадцять людей. І потім відправили вже в лікарню в Новоазовську. От, в принципі, допомоги там ніякої не отримував. Ну, добре, що та е, годували. От, моє лікування там заключалось в похлопуванні по плечі со словами «Держись, дружок». От, е, ну, там трохи емоційно було важко, тому що там, коли по два дні на день, ну, якби зачитують російські новини, і там кожен день слухати про те, що там Одеса вже російська, чи Запоріжжя російське, чи там в цьому в Харкові референдум. Ну, тобто, якби мозок розуміє, що це якби, ну, нонсенс, та, що цього не може бути. Але тим не менш, ну, якби воно тисне, тисне, тисне. Потім мене вже перевезли в Таганрог. З Таганрога поклали на літак, перевезли в Крим. Там я думав, що відкрию купальний сезон, але не вдалося. От, тому вже після перемоги. І вже звідти військовими машинами, Уралами нас повезли десь в Запорізьку область, де відбувався обмін. Вже коли якби на оцій лінії розмежування Мене на ношах перенесли, поклали в цей в багажник такого як газельки, нас чотирьох лежачих. І водій підійшов, так похлопав мене так по грудям і каже: все, хлопці, видихайте, ви в Україні. Тоді, звісно, в мене сльози полились, я заплакав, розридався. От, ну і було таке невимовне щастя. Ну, повноцінно, да, почали займатися лікуванням вже в Україні, да, тобто там стабілізували таз, щелепу, провели огляд, я дізнався, що в мене ще й був ніс зломаний, почали займатися моїми очима, тобто там, ну, купу-купу такий там список всього. От, але, в принципі, це питання такі тимчасові, тобто там підлатають і все. Тобто тіло ж це ж таке, оболонка для духа. Мій перший лікуючий лікар з Запоріжжя, який сказав, що вже десь е- зможу вибирати е- з осінньої колекції собі нові New Balance, так що, в принципі, мене це дуже налаштовує оптимістично. Так що потроху-потроху і одужуємо. Ну, я живу за принципом, та, що е- о дванадцятій ночі всі наші заслуги, всі мої заслуги перед Україною обнулюються, тому треба працювати кожного дня ще більше і більше. От, і відповідно я працюю для цієї країни, для якої люблю, яку я захищаю, яку я готовий якби віддати і все.